Вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги кураторська екскурсія до персональної виставки творів Олени Кореняк «Кольоровий всесвіт». Кожне нове надходження до фондової скарбниці музею стає радісною подією. Ось і цього разу такою подією стало перше в цьому році поповнення музейної колекції живописними роботами киянки Олени Кореняк, яка передала до фондового зібрання 8 своїх робіт. Твори були оформлені у рами, за що особливо дякуємо. Кореняк Олена Юріївна народилась 7 жовтня 1976 року в місті Києві в родині музикантів. Закінчила Національну музичну академію України імені Петра Чайковського. Авторка публікацій про музику і музичне життя столиці у засобах масової інформації та науковій періодиці. Працює у відділі українських народних музичних інструментів у Музеї театрального, музичного та кіномистецтва України. Виконавиця на українських народних музичних інструментах, скрипці, сопілці, гуслах, старосвітській бандурі, окарині. У 2013-2019 роках музичний керівник, хормейстер і автор музики до вистав українських барокових авторів у Київському театрі студії «Міст», художній керівник Юлія Гасиліна. Поглиблення знайомства із українськими традиціями музичного мистецтва, писанкарства і декоративних розписів спонукало до подальших творчих пошуків Олени та виставкової діяльності. Петриківські розписи писанкарства студіювала у майстрині Світлани Терещенко та її доньки Богдани Царенко, малюнок художника Юрія Панченка. Київському розпису Олена навчається нині у майстрині Світлани Сегіди. Твори авторки заворожують, випромінюючи яскраве світло її душі. Серед переданих робіт – пейзажі, натюрморти, петриківський та київський розписи. Петриківський розпис – це декоративно-прикладне малярство України, яке зародилося в селі Петриківка, що на Дніпропетровщині. Свою назву Петриківський розпис отримав від назви села Петриківка, заснованого 1772 року на березі річки Чаплинка гетьманом Петром Калнишевським. Художню основу петриківського малярства склали традиції декоративного розпису внутрішніх приміщень селянських хат. Декоративний стінопис був поширений в багатьох регіонах України. На Дніпропетровщині існувала традиція декорувати стіни хат багатим рослинним орнаментом.
Особливими художніми якостями відзначилися стінописи в селі Петриківка. Малюнки на стінах хат не були довговічними. Перед великими святами стіни оселі білили і заново наносили нові квіткові орнаменти. Київський розпис – це декоративний розпис, який своїм корінням сягає часів скіфської доби, який розвивався і дійшов до наших днів через побут та традиції. Київський розпис формувався протягом тисячоліть і був пов'язаний з етносом, народними традиціями, наділений образністю, орнаментикою природи та космологічних знаків. Київський розпис дійшов до наших днів через побут та традиції. У 2021 році відбулася персональна виставка робіт Олени Кореняк у техніці петриківського розпису до Дня Незалежності України «Фарби літа» в арт-кав'ярні «Зерно». У 2022 році персональна виставка живописних робіт «Літній вернісаж» у бібліотеці для дітей імені Васильченка, місто Київ. Протягом 2022-2024 років пані Олена брала участь у багатьох колективних виставках робіт майстрів декоративного мистецтва у місті Києві. Дякуємо Олені Юрівні за поповнення музейного зібрання в такий нелегкий для країни час. Бажаємо здоров'я, наснаги, здійснення творчих планів та сподіваємось на подальшу плідну співпрацю. Все буде Україна! Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!